Вітаю всіх! Часто перед батьками постає питання, чим зайняти свою дитину вдома, щоб дорослі могли працювати або відпочивати, а дитина не нудьгувала, необхідно зацікавити її. Вже пограли з усіма іграшками і хочеться якихось нових ігор. Звичайно, можна дати їй пограти телефоном або включити мультики, проте це погано відіб'ється на розвитку малюка. Так чим зайняти дитину? Спілкування з дітьми не тільки можливість навчити їх чогось важливого. Це чудова розвага, коли можна вдосталь посміятись і від душі повеселитись. Подивіться добірку різних варіантів ігор, які допоможуть провести час весело та з користю і не потребують багато часу та матеріалів для їх підготовки. Ігри з крупами, які є у вас вдома. У даному випадку фасоль. Дитині треба визнати, яке число написано, відрахувати нужну кількість і покласти у відповідний кружечок. Закріплюємо вміння рахувати, розвиваємо увагу. Наступна гра розвиває мозкову діяльність, зосередженість, вчить працювати обома руками. Для наступної гри нам знадобляться кольорові кришечки. Проводимо лінію на аркуші і викладаємо візерунок із кришечок з однієї сторони. Завдання для дитини – викласти такий же візерунок з іншої сторони лінії. Розвиваємо увагу, моторику рук і ще закріплюємо кольори. Наступна гра на розвиток швидкості реакції. Діткам дуже подобається. Ігра із взуттям, яке є у вас вдома. Виставляємо взуття у різне положення. Повернута вправо, вліво чи по одному. І стрибаючи, ставимо ноги так, як встановлено взуття. І ще одна гра кольорова. Можна використовувати цеглинки конструктора Лего двох кольорів або невеличкі іграшки, якщо у вас є по декілька однакового кольору. Розвиваємо чіткість рухів, увагу. Дякую за увагу! До нових зустрічей!